Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вирішив розповісти про такий танчик, який вже є в нас в клієнті гри. Я не знав, мені це підказав підписник. Дякую йому велике, прокоментуй під відео, тому що я не запам'ятав нік. Дякую тобі велике. Значить, дивіться, C S п'ятдесят два C. У нас є C S п'ятдесят два Ліс, який був за марафон танчик, а це конкретно C S п'ятдесят два C. Інформація про нього з'явилася ще в дві тисячі двадцять другому році, як виявляється. Я от подивився конкретно. Так, у дві тисячі двадцять другому році він з'явився на тестуванні, зараз просто він знаходиться в клієнті гри. Можливо, це танк, який буде в новорічних коробках, тому що він повністю вже готовий до реалізації, до вводу в гру. Він має преміумний статус, восьмий рівень, Польща. В принципі, все стандартно. Його фішкою являється от конкретно газотурбінний двигун. Газотурбінний двигун дає змогу набирати високу швидкість. У нього є два режими, так само як C шістдесят, е, який там, C шістдесят три, по-моєму, десятий рівень польський. Але перед тим, як ми будемо розглядати цю машинку, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Е, хотіли б ви цю машинку собі в гараж, наприклад. І так, поїхали. Значить, C S п'ятдесят два C. Давайте розглянемо його по характеристиках, а потім скажемо, що це за машина взагалі, підсумуємо, так скажемо. Значить, середня шкода за постріл у нас двісті п'ятдесят одиниць. От відкриваємо, наприклад, той самий модуль, щоб було більш наглядніше. двісті п'ятдесят у нас шкода базовим і голдовим снарядом. Базовий снаряд ББшка пробиває двісті вісім одиниць. Е, скажу чесно, для ББшки малувато, хоча це СТшка з іншого боку, і вона не може бути, наприклад, двісті двадцять, там як на рівні, е, ТТшок пробивати, важких танків, ВТшок. Значить, двісті сімдесят уже краще, кумулятивний пробиває, це хороший пробій і ще й кумулятив. Мені він, наприклад, подобається набагато більше, ніж підкаліберний, тому що він пробиває краще, хоча там і екрани, все може зустрічатися. Коротше, так собі ситуація. Кумулятоз двісті сімдесят, як у Бізон Т в того самого, наприклад, по пробою. Значить, чотириста десять у нас підвищена шкода і пробиває, е, п'ятдесят три, це у нас фугас. Заряджання гармати вісім секунд у базі, вісім і одна. Скорострільність гармати сім сорок один, середня шкода на хвилину тисяча вісімсот п'ятдесят два. Скажу чесно, по дамагу нічого особливого. Хотілося б дамаг більше, тому що, е, середню шкоду, точніше, на хвилині більше, тому що самий, е, дамаг, середня шкода, вона не, невелика. Важко грати, е, при таких характеристиках, при таких плюшках. Значить, нуль тридцять дев'ять розкид на сто метрів – це багато, це капець як багато. І час зведення два з половиною секунди. дві з половиною секунди для такого Для такої шкоди це дуже довго. От цьому, от цього я не розумію взагалі, чому так. Я от характеристики дивлюся з вами перший раз в live режимі. Я просто знайшов інформацію про цю машину, плюс в клієнті глянув і з вами обговорюю. Значить, що ми ще можемо побачити по гарматі? Мінус сім у нас кути, плюс сімнадцять. Плюс сімнадцять мало дуже, мінус сім це необхідний мінімум, щоб комфортно грати. Час зведення у нас, дивіться, в двох режимах. два і чотири це в нас у бойовому режимі і три тридцять шість у нас у скоростному режимі, тобто на турбіні. Розкид на сто метрів у нас нуль тридцять сім. Ну тут не указано, це нуль тридцять сім в якому режимі, можливо, це в отому поганому, а можливо і ні. Е, ну, як в поганому, у швидкісному точніше. Середня шкода так тисяча дев'ятсот, це все зрозуміло. По живучості тисяча триста п'ятдесят, в принципі, стандартно. Бронювання корпусу вісімдесят міліметрів лоб, шістдесят у нас борта, сорок корма. Ну, коротше, корпус у нас прошивається, двісті шістдесят міліметрів у нас лоб башти. Башта буде танкувати за винятком оцього лючка. Лючок тут десь міліметрів сто, він буде прошиватися без питань і без проблем. Значить, по рухливості. Це наша фішка, тому що, дивіться, у нас є два режими. Перший режим у нас максимальна швидкість п'ятдесят і сімнадцять назад, п'ятдесят вперед, сімнадцять назад. При питомій потужності у нас сімнадцять сімдесят шість, майже вісімнадцять. Динаміка нормальна, як для СТшки. Але фішкою являється у нас швидкісний режим на газотурбінному двигуні, тому що тут максималка виростає до сімдесяти кілометрів вперед, двадцять п'ять назад. І дивіться, питома потужність виростає на десять аж, навіть більше, на одинадцять майже, двадцять вісім сімдесят сім. Оце фішка, оце фішка. Дві з половиною секунди в нас переход в е, швидкісний режим і півтори, я так розумію, секунди це в нас перехід е, у звичайний. Ну, я так розумію по цих цифрах. Значить, швидкість повороту шасі сорок п'ять вісімдесят дев'ять, майже сорок шість градусів. Коротше, з динамікою цієї машинки проблем ніяких не буде. Ви будете займати один із самих перших е, позицій, тому що, дивіться, народ, сімдесят максималка при питомій потужності двадцять дев'ять майже. Ви будете, ну, на оцьому режимі, от конкретно газотурбінному, займати будь-яку позицію точно першим, ви як ЛТшка будете літати. І це дуже круто. Але по гарматі ми бачимо, що в нас є мінуси. Значить, по скритості у нас сімнадцять п'ятдесят шість нерухома, під час руху тринадцять і сімнадцять. Нормальне маскування, його можна розкачати, якщо, наприклад, викачати в екіпажа маскування. Плюс у нас буде, наприклад, допайок, плюс у нас буде, наприклад, бойове братерство, там інструкція якась чи ще щось. Коротше, можна качнути, буде десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти маскування, доволі непогане. Значить, по спостереженню триста вісімдесят метрів, ну це стандартний показник. Нічого не можу сказати Про спостереження. Це стандартний, навіть не підвищений, не триста дев'яносто, не чотириста. І що ми маємо в сухому залишку? У нас хороша рухливість, дуже класна рухливість, сімдесят вперед, це дуже класно, народ, це як ЛТшка прям літатиме, це круто. При тому, що питома потужність майже двадцять дев'ять. Це дуже класно. Тоді це наш плюс. По вогневій міці у нас стандартна гармата, але вона має мінуси. Я не розумію, чому. От Бог з ним, так, сто міліметрова гармата, хай буде двісті п'ятдесят всього дамагу. Але вона, по-перше, пробиває двісті вісім, це не, ще не дуже критично, ми можемо голдою замінювати. А що саме критичне, це розкид нуль тридцять дев'ять. Ну от дивіться, навіть якщо у вас буде допайок, навіть якщо у вас буде вентиляція, всі справи, ви максимум зможете а, збільшити е, точність до нуль тридцяти десь приблизно шести-семи. Ну, ви самі розумієте, для СТшки це дуже погана точність. Потрібно буде, ну, або стріляти на близьких дистанціях, на середніх точніше, або ще щось, ну не знаю. Час зведення дуже довгий, два з половиною, дві з половиною секунди або три тридцять шість у режимі похідному, по, о, швидкісному. У швидкісному Бог без ним, але так, десь йому потрібно було давати дві секунди. Ну, не знаю, подивимося. Коротше, машинка так собі, можливо, ще якісь характеристики будуть правитися в цієї машинки. Виглядає вона прикольно, в принципі, стандартно схожа на польські СТшки. Пишіть, що ви думаєте про цю машину, тому що тут єдиним плюсом у цієї машини є її швидкість. От газотурбінний двигун без питань, він реально класний. Все інше так собі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися на канал і до побачення до наступних відео. Ще раз дякую за фідбек, за коментарі і за підтримку. Па-па, народ!